В наступну свою подорож я відправився потягом спочатку з міста Ван до міста Оре, щоб далі поїхати іншим потягом та електричкою в сторону Карнак та Кіберон. І ось нас вже висадили на певній зупинці, майже серед поля, та машиніст сказав нам: ідіть ось туди, там знайдете найцікавіше. Ну і ми з різними туристами і пішли пішки шукати на свою дупу нових пригод. А він собі поїхав далі. І тут я одразу біля цього маленького старенького вокзалу побачив надпис, що мене зустрічає місто Карнак, до якого я буду далі йти пішки десь одну годину і досліджувати все навколо. А досліджувати там, повірте, буде що. Тому запрошую в цю красиву та чудову подорож відправитися разом зі мною. Подивіться цей випуск до кінця і потім напишіть в коментарях, а що саме вам сподобається тут найбільше.
We were born and raised in a world embraced by the fate of us all. The writings on the wall. We were born
Привіт-привіт! Зараз я прийшов з залізничного вокзалу кудись на трасу, в поле, і йду шукати гарні локації. Загалом я користуюсь Google картами, знаходжу там різні визначні місця і зараз прийшов до якогось лісу, дороги, яка мене кудись приведе. Але в цьому регіоні, в регіоні Бретані, який я зараз досліджую, є дуже цікаві місця. І дивіться, які гарні коні тут є зараз, поки йду до першої локації. Бачу, як вони тут відпочивають і насолоджуються трошки життям. Але так, трошки, трошки вони збентежені, що я сюди прийшов. Пропоную піти далі і не заважати цій закоханій парі, а то, знаєте, кінь вже починає нервувати через мене, а його мадам трошки соромиться виходити на публіку та за нього ховається. Прийшов вже до першого абатства і зараз буду заходити на їх територію. Хочу подивитись, як там загалом буде два абатства в одному лісі та в одному містечку.